Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати дуже цікаву ікону. Приблизно, ну, від 16 до 17, 16-17 століття. Значить, в мене на каналі буде два відео. Перше відео буде, в якому вона стані була і яка вона стала зараз, в даний момент. Ікона не докінчена до кінця. Була сама головна задача її скріпити. Прийняв рішення. Ось, маємо другу сторону. І було прийнято рішення спасати її натуральним воском. Тому що вона була в такому стані, що від любого дотику руки відлітали куски. Отак вона реставрувала, все було залите натуральним бджолиним воском. Показую от всі края. Інакшого вибору не було, тому що ікона би до свого власника просто би не змогла доїхати. Всі дирочки, все залито всередині воском. Бачите, нема ні одної дирочки. Бо всередині і сипалось, і відколупувалось, і мені було дуже важко її довести додому. От, бачите, гачок зберігся, держиться міцно. От я вам показую. Додому вона була доставлена, потім прийнято рішення робити таке, бо інакшого варіанту не було. От я вам показую. От зберігся святий. Як на мою думку, це апостол. От бачите, ще є рука. От збереглися краски, от видно, що він стоїть, синя фарба, червона фарба.
Всі дирочки були залиті воском. Подальшу роботу я залишаю для власника. Тут треба деякі от такі моменти почистити і покрити, я так думаю, як на мою думку, покрити прозорим воском. Отут дуже в поганому стані було все, просто провалювалося всередину. Все було залито, з ікони вже не сипеться. Пішло більше кілограму воску, щоб все укріпити. Бо треба було в кожну дирочку запускати віск. І я зробив максимум, що я зміг. Моя задача виконана, вона зможе доїхати до свого власника, а далі, як на мою думку, з цією іконою вже нічого робити не можна. Тільки от почистити деякі от такі моменти воскою, що повиходило. І дуже акуратно покрити прозорим воском і нічого вже не підкрашувати, не красити. Я думаю, що вона має бути, як на мою думку, вона має бути в такому стані, як вона є. Висота її. Так, значить, дивіться, показую. О, 66 десь без гачка. До 66 сантиметрів. От я вам ще раз показую, які бока. Це все було дуже страшно. Я переживав, щоб вона в мене в руках просто не розсипалась. Я думав, вона трісне навпіл, але спасти її вдалося. От я вам показую, бачите, всі бока, все залито. Тепер вона вже не сипеться, не лущиться. От, показую ще здалека. От така цікава ікона. Всім дякую за перегляд.